Доброго всім дня! Сьогодні я хочу з вами поділитися дуже простим і дуже смачним рецептом помідор з ботвинням моркви. Я взяла півтора літрові банки, помила помідори, на дно поклала дві гілочки морквиння, моркви зеленої і наклала помідори. На вогонь я поставила воду, зараз вона закипить, і я два рази залию кип'ятком помідори. Кожен раз з кип'ятком залитим буде стояти десять хвилин. Тобто я залила, накрила кришкою, постояла десять хвилин, злила, поставила на вогонь цю саму воду, вона закипіла, знов залила, знов десять хвилин постояло і знов ставлю на вогонь для третього разу. І так, ми залили помідори кип'ятком другий раз. А в цей час з розрахунку на три банки ми кидаємо цукру на одну банку, одну повну, одну неповну. І так три рази. Одну повну, одну неповну,
Та я, я спокійний, тільки от таке по телефону.
одну повну, одну неповну. Солі повних три столові ложки. І оцету п'ятдесят грам на кожну банку. Зливаємо воду, ставимо на вогонь, вода закипає, заливаємо, закручуємо і все готово. Смачного всім!